Давно було це, але хочу написати все те, що я у собі пережила, не знавши зовсім взагалі мене, чужа людина душу відчинила. Хлопчина ще до школи не ходив, мати сама виховувала сина. Та час настав, коли підріс Андрій, то радість у житті була єдина. Удвох із матір'ю побігли на базар шукати одяг, готуватися до свята. Адже у перший клас Андрій піде. Шкода, що поведе його лиш мати. Весь підібравши одяг до смаку, і мати зазирнула сину в вічі. Ти виріс, пали сльози на чоло. Дитинство не буває, сину, двічі. Не плач, матусю, мамо, не журись, тривога поміж нас не має існувати. І рученята простягає він, і ніжно руки матері цілує. Та час летить, і школа промайнула, і 10 років збігли, як один. Афганістан покликав, не спитавши, заплівся хмелем біля хати тин. І сниться йому мати на світанку, і в косах срібна нитка повелась, і молиться за сина аж до ранку, слізьми гіркими в хаті залилась. Не плач, матусю, мамо, не журися, дай руки, я їх ніжно поцілую. Згадаю я дитинство, як колись, а на обличчі шрам війна малює. Закінчилась війна, пройшли роки, читає мати кожен день лист сина. Матусю, як ти, як здоров'я? Зачекай, я не забув, що я твоя дитина. Не втримавшись, вірвався в серце біль. Приїхав, я чекала так давно тебе, а із очей його струмком спускались сльози, на мамине стежками вкрите вже чоло.